Арифметична прогресія. Розглянемо завдання. Завдання. При якому значенні х значення виразів х квадрат мінус чотири, п'ять х плюс три і три х плюс два будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Знайдіть члени цієї прогресії. Випишемо вирази х квадрат мінус чотири, п'ять х плюс три і три х плюс два. Оскільки це члени послідовні для арифметичної прогресії, позначимо перший вираз як а один, другий вираз а два, третій вираз а три. Запишемо властивість середнього арифметичного. За цією властивістю а друге дорівнює а перше плюс а третє поділити на два. Підставимо відповідні вирази замість а два, а один і а три в дану рівність. п'ять х плюс три дорівнює чисельнику замість а один записуємо х квадрат мінус чотири плюс замість а три три х плюс два і поділити на два. Для того, щоб розв'язати рівняння, домножимо обидві частини рівняння на два. Маємо десять х плюс шість, домножаємо на два, два і два скорочуються і переписуємо х квадрат мінус чотири плюс три х плюс два. Переносимо всі доданки праворуч і зводимо подібні. Х квадрат плюс три х і мінус десять х мінус сім х, мінус чотири плюс два і мінус шість мінус вісім дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто сім, а добуток дорівнює мінус вісім. В добутку два числа дають мінус вісім, якщо взяти вісім і мінус один, і в сумі маємо сім. Тому х перше дорівнює вісім, х друге дорівнює мінус один. Отримали значення х вісім і мінус один. Але потрібно перевірити, чи при цих іксах маємо арифметичну прогресію, елементи якої є послідовними. Для цього замість х підставимо вісім в три вирази. Запишемо. Якщо х один дорівнює вісім, то маємо вісім в квадраті відняти чотири – шістдесят чотири, п'ять множимо на вісім, додаємо три – сорок три, три множимо на вісім і додаємо два – двадцять шість. Бачимо, що якщо від сорока трьох відняти шістдесят чотири, буде мінус двадцять один. Якщо від двадцяти шести відняти сорок три, маємо мінус сімнадцять. Тобто числа відрізняються між собою на число, яке не є одним і тим самим, тому це не є арифметична прогресія. Значить, нам число вісім не задовольняє. Перевіримо мінус один. Якщо х два дорівнює мінус один і підставляємо замість х значення мінус один в три вирази, відповідно. Мінус один в квадраті і мінус чотири, мінус три, мінус п'ять плюс три, мінус два, мінус три плюс два, мінус один. Очевидно, що це арифметична прогресія.
Значить, при х дорівнює мінус один значення виразів будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Тобто відповідь записуємо, що х дорівнює мінус один. А чи можна було розв'язати це завдання іншим способом, не знаючи властивість середнього арифметичного? Дійсно, це можна було зробити, використовуючи знання про те, що різниця арифметичної прогресії дорівнює різниці між наступним членом прогресії і попереднім. Тобто ми могли записати, що d дорівнює а друге віднять а один і так само дорівнює а третє віднять а друге. І отримали б рівняння, що містить х. Запишемо це рівняння. п'ять ікс плюс три мінус перший член прогресії х квадрат мінус чотири і дорівнює три ікс плюс два мінус другий член прогресії п'ять ікс плюс три. Розв'язавши це рівняння, ми б отримали значення х вісім мінус один, і так само треба було зробити перевірку. Сподіваюся, що ці знання для вас будуть корисними.